Що таке помилка? І наскільки нас у школі завжди давлять за помилки, оцінюють погано за помилки, розповідають, що як ти міг, наприклад, щось там не прочитати, не зробити, не зрозуміти або ще щось. Розповім про помилки, наприклад, у подорожах. Я хотіла одного разу цією стежкою е, піти, якою зараз іду. Але на карті воно не дуже видно. Ось такі стежки і не дуже видно ландшафт. Ну, тобто, якщо ви бачите, побачите на карті, то ось тут стежка, там океан, можливо дійти. Але насправді неможливо, бо там прірва. І це також окрема тема, бо якщо ви дивитесь на цю прірву, ви розумієте, що, наприклад, багато-багато-багато-багато років тому а, там була вода, там був океан. І зараз він посунувся, і ми маємо змогу тут ходити. Але тут пісок. Ну, тобто, де зараз я йду, але я йду е, на висоті. Ось там прірва, і там внизу. Тобто, там по цю прірву був океан. Зараз він трохи далі. Дехто думає, що може повернутися і там, де були пляжі, дома і так далі. Ніхто не знає коли, але може таке статися, що повернеться і вода знову піде сюди. Бо Лісабон вже один раз затоплювало. І так, помилки. І я подивилася на, кра... на карті неправильно, почала йти сюди, і потім я попитала, неможливо сюди прийти, бо прірва, а я вважала, що ця стежка там внизу. Добре, я змінила свій шлях, я повернулася на берег океану і пішла до зупинки автобуса в маленьке містечко. І нічого не сталося. Мій шлях, просто те, що було заплановано, я не зробила. Просто я змінила шлях. Сказати, що я щось втратила або ще щось, ні. Просто це інший шлях. Але мене ніхто не засуджував. Але в мене були думки, ай, ну чого я не подивилася нормально або не почитала коментарі, або ще щось. Звідки ці думки? А думки ці ще зі школи. Коли нас навчили оцьому, а, а як ти міг помилитися, а ти нічого не знаєш, а інші діти, які знають, починають з тебе сміятися, ну і таке інше. Тобто сама система освіти, вона ненормальна. Ненормальна ось чому? Ця система освіти була багато-багато років тому. І ми продовжуємо, так, щось там змінюється, щось новеньке, але сама система не змінюється. Ну, тобто, а, Гарно. Тобто люди вже змінилися, вже маємо інтернет, мобільні телефони. Такого не було. Мабуть, якщо молодь, то вже не пам'ятає цих часів. Я пам'ятаю, коли тільки почали з'являтися телефони мобільні, <laughs> вони були не кольорові, чорнобілі, там смс-ка коштувала дуже багато. Але я росла маленькою, коли ще не було навіть у всіх простих телефонів вдома. І час змінюється дуже швидко. Але система освіти, вона чогось дуже відстає. І ось ця тенденція вчителів завжди розповідати, що ай, ти зробив помилку, та нічого страшного, ми на помилках вчимося. І якщо ви слухаєте таких людей, як Тоні Робінс, Брайан Трейсі, Роберт Кіясакі, Ілон Маск, вони раді помилятися, бо вони кажуть, я помилився, значить я на крок ближче до своєї мети. І це дуже важливо. Це вкрай важливо. Дитина починає ходити, вона дуже багато помилків робить, вона падає. Дитина починає торкатися гарячого там вогню і ще щось. Я коли була мала, я взагалі дивилася на вогонь і спалила собі ось тут брови, вії. Ну, слава Богу, що шкіру не спалила. Але один раз можна помилитися, а потім бути більш уважнішим, більш досвідченим. І помилятися треба. Помилятися важливо. І не слухайте, коли вам кажуть, що ай, ти помилився. Я, наприклад, дивлюся, що якщо людина так каже, бо, ну, бо її привчили, наприклад, це не є нормальним.